Вас вітає заклад дошкільної освіти номер 101.
Вітаю вас, любі малята! Я загадаю вам сьогодні загадку, а ви спробуйте її відгадати. Хто проскаче без зупину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали?
Звісно, м'ячик. Діти, давайте подумаємо, на що схоже м'яч? На яблуко, апельсин та повітряну кульку.
Мені подарували такий чудовий м'ячик, красивий і кругленький, веселий, нетерплячий. Він вправо покотився, уліво підстрибнув, ні краплі не стомився, це м'ячик веселун. М'яч, м'яч, м'ячик, весело так скаче, м'яч, м'яч, м'ячик, м'ячик стрибунець. М'яч, м'яч, м'ячик, зовсім не ледачий, цілий день стрибає, м'ячик молодець.
Пропоную вам сьогодні, дітки, зі мною зліпити ось такі м'ячики з пластиліну. Але перш ніж ми почнемо, треба підготувати наші пальчики до роботи.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Візьміть, дітки, собі той шматочок пластиліну, який вам подобається. Я візьму червоний. Пограйте з ним. Потримайте в теплих долонях, зігрійте його, а потім розминайте пластилін пальцями, здавлюйте його в різних напрямках, змінюючи його форму, щоб він став м'який та пружний. Ось так розминаємо, а тоді кладемо на долоньку і скочуємо коловими рухами кульку. Ось так. Ось така гарна кулька в мене вийшла. Але це не все. Нам потрібно прикрасити наш м'ячик. Для цього ми візьмемо пластилін іншого кольору. Я візьму жовтий. І тепер пальчиками відщіпуємо від цілого шматка пластиліну і малесенький шматочок. І пальчиками скочуємо у маленьку кульку. І, притискаючи, прикріплюємо до більшої. Ось таким чином. Робимо іще. І притискаємо. Ось такий гарний кольоровий м'ячик у нас вийшов. Погляньте.
Ой, погляньте, діти, наші м'ячики розкотилися по кімнаті. Де вони? На полиці. Повторюйте, дітки, за мною. Під столом. Поруч з ліжком. У коробці. То що ми з вами сьогодні ліпили? Вірно, м'ячики. Діти, чекатиму фото ваших м'ячиків.